Тобі не потрібно більше. Потрібне Боже благословення на те, що ти вже маєш. Тобі не потрібно більше. Потрібне Боже благословення на твої п'ять та дві. Це усе, чого ти потребуєш. Знаєш, що таке Боже благословіння? Це Божа ласка, Божа прихильність, яка нахиляє терези на твою користь. Прихильність повертає усе тобі на добро. Ласка відкриває двері, що їх ніхто не може зачинити. Прихильність надає тобі перевагу, якої ніхто не може позбавити, приводить тебе у присутність правителів. Усі ми прагнемо Божої прихильності. Я хочу звернутися до того, хто опинився перед натовпом невирішених питань. Вони тиснуть на тебе у шлюбі, у фінансах, у здоров'ї, у вихованні дітей або у самотності. Це тебе обтяжує. А значить, скриня зі скарбами ще чекає на відкриття. Коли ти припиниш ігнорувати і відкидати це, припиниш поводитись так, ніби тобі чогось бракує, ніби Бог не дав тобі усього, що потрібно. І нарешті визнаєш свій маленький дар, невеликий талант, побачиш наявність часу, згадаєш про свою маленьку мрію, скромне бачення, і скажеш, це все, що мені треба, для того, щоб віддати усе це у руки господаря примноження. Я хочу швидко показати, що зробили учні, гаразд. Це цікаво, бо їхні дії дуже нагадують нас. У 12-му вірші вони кажуть Ісусові, відійшли натовп. Так схоже на нас. Але ми не просто кажемо це ми молимося. Але натовп це насправді дар від Бога, що змушує нас відкрити скриню скарбів. Отже, якщо ти молишся, щоб натовп пішов, але Бог лишив його у твоєму житті, це означає, що ти таки маєш скриню скарбів. Почни її шукати. Якщо натовп великий, це означає, що десь у твоєму житті є хліб і риба. Що мають бути довірені в руки Бога? Ви ж зрозуміли, що у 12-му вірші учні намагаються позбавитися того, чому Ісус радів в 11-му. Ісус вітав те, чого вони бажали позбутись. Учні кажуть відпусти натовп, не усвідомлюючи, що вони на порозі свого. Усі хочуть бачити розділення Червоного моря, але ніхто не хоче бути тим, хто стикається з Червоним морем віч Усі хочуть бачити, як руйнуються мури Єрихону, але ніхто не хоче бути тим, хто обходить ці стіни в покорі і довірі Богові, а тоді кричить, перш ніж побачити, як впаде перша цеглина. Якщо є натовп, буде диво, розумієте? Вітайте натовп. Учні просять, щоб натовп пішов, але Ісус на це не погоджується. Тож учні пропонують інше рішення це теж дуже схоже на нас. Відпусти натовп. Ісус каже. «М-м-м». Вони кажуть, «Ну, тоді відпустіть нас. Вони сказали. Відправ нас у навколишні міста і села, аби ми купили більше, накопичили більше, отримали більше, бо маємо нестачу. відправ нас кудись в інше місце, аби ми могли стати кращими, а тоді вже впоратися з цим натовпом, бо зараз нам багато чого бракує. Тактика ворога у тому, щоб змусити нас думати, що ми недостатньо забезпечені, що нам чогось бракує, аби впоратися з Божим завданням. Але якщо Господь привів у твоє життя цей натовп, це означає, що скарбів, сили і повноважень, що їх ти маєш зараз, вистачить, якщо ти довіришся йому у шостому розділі Євангелія від Марка, йдеться саме про це. Ісус каже учням, що у вас є, він поставив їм конкретне запитання. Скажіть мені. Що у вас є? А тоді він навіть не дає їм шансу відповісти. Ісус продовжує говорити і каже: Ідіть, подивіться, що ви маєте. Підіть, подивіться, що у вас є. Він сказав саме так: ідіть, подивіться. Саме так ви кажете своїй дитині, яка через тиждень після різдва каже вам: мамо, мені нудно. А ви кажете. Піди подивися, що в тебе є. Ви не даєте їй шансу відповісти, бо вже знаєте, що дитина скаже, та розумієте, що відповідь вам не сподобається. Ви просто кажете іди і подивись. Бо якщо ти подивишся, то побачиш, що вже маєш відповідь. Маєш усе потрібне для свого дива. Якщо ти підеш та подивишся, Моїсею, то побачиш усе, що тобі потрібно для здійснення свого покликання, вже знаходиться у твоїй руці. Так, це той звичайний жезл, який завжди був поруч із тобою, але тепер я наповнюю його своєю силою. Якщо ти мою піднімеш цю палицю і вдариш нею по воді, то побачиш, як червоне море розділиться, і стоятиме обабіч стінами. Йди і подивись, Давиде, так перед тобою Голіаф, але Подивися, онде біля потоку є п'ять гладких каменів, що знищать цього велетня. Вони вже чекають на тебе. Ти вже маєш усе потрібне. Йди і подивись, що ти маєш, замість того, щоб скаржитись, витрати усю цю енергію на пошуки того, до чого Бог вже дав тобі доступ. Учні принесли те, що знайшли. Ісусе, що з цим робити? Вони кажуть: добре, ось воно. Та віддали це в його руки. Усе змінюється. Коли ви віддаєте свої п'ять та дві до рук Ісуса. Усе змінюється, коли ти припиняєш говорити про це негативно і довіряєш Ісусові. Ти береш маленьку мрію, що її тобі Бог довірив та повертаєш йому, кажучи. Зараз це виглядає не дуже, але я віддаю її у твої руки. Щодо нашого Бога, найголовніше написане у 16-му вірші. Ісус, подивившись на цю дрібницю, не сказав: Повертайтеся, коли матимете більше. Святий Всемогутній Бог, який не потребує наших хлібів чи риби, коли люди принесли це йому, він це прийняв. Та, подивившися на небо, благословив. Тобі не потрібно більше, потрібне Боже благословіння на те, що ти вже маєш. Потрібне Боже благословіння на твої п'ять та дві. Це все, чого ти потребуєш. Знаєш, що таке Боже благословення? Це Божа ласка, Божа прихильність, що нахиляє Терези на твою користь. Прихильність, що повертає усе тобі на добро. Ласка відкриває двері, що їх ніхто не може зачинити. Прихильність надає тобі перевагу, якої ніхто не може позбавити, приводить тебе у присутність правителів. Усі ми прагнемо Божої прихильності на свої п'ять та дві. Поглянувши на небо, він поблагословив п'ять хлібів та дві рибини, розламав та почав роздавати учням. Це продовжувалось і продовжувалось. Учні не розуміли, як те маленьке, що вони мали на початку, стало таким великим увесь натовп був негодований. Їхній тягар був знятий. Усі були вдоволені. Скажіть вдоволені? Вдоволені. справжнє задоволення і насолода. Це не якась звичайна трапеза або звичний обід. Ні, це не швидкий перекус у фастфуді. Я кажу про святковий недільний обід. пригадуєш, як мама починала готувати в суботу ввечері. Дріжджі підіймалися і кипіли макарони з сиром. Солодка картопля смажилася на плиті. До солодкого чаю випікалося печиво. Мама починала готувати на 200 гостей напередодні ввечері. І готувала усю ніч поспіль. Ви всі зголодніли, чи не так? Я знаю. А наступного дня, коли ти приходила додому з церкви і з'їдала усе це, єдине, що ти могла зробити після цього, прилягти. Ось чому ісус сказав учням. Ідіть та попросіть людей прилягти. Нехай вони займуть позу очікування, бо я готуюся зробити щось надзвичайне. Вони отримають понад усі свої очікування та сподівання, задоволення у неділю по обіді. Ось що Ісус зробив. Людина наїлися і були дуже задоволені. Послухайте, це була неймовірно смачна і щедра трапеза. Усі наситились і ще були залишки. Учні почали ходити, збирати залишки їжі та вгадайте, що зібрали 12 повних кошиків по кошику на кожного учня, аби взяти з собою додому як надлишок божої благодаті. Я хочу помолитися за тих, у кого зараз є натовп, що тяжіє над тобою. Це тебе обтяжує, і ти ніколи не замислювався про те, що вже маєш усе, що тобі потрібно. Ти гадав, в мене недостатньо обдарувань та талантів. Мені бракує грошей, в мене обмен часу. Багато чого не вистачає. Сьогодні Ісус шепоче тобі на вухо. Ти маєш достатньо. Просто віддай це мені, я примножу те, що ти вже маєш. Якщо ти просто довіриш це мені, то побачиш своє диво.